Про головне події в Харкові та області двадцять першого серпня. Краматорськ і Слов'янськ можуть стати Харківщиною. До Верховної Ради надійшов проєкт постанови про зміни в адміністративно-територіальному устрої Донецької, Дніпропетровської, Луганської та Харківської областей. Документ подала нардепка Анна Скороход, яку свого часу виключили з фракції президентської партії «Слуга народу». Авторка ініціативи пояснила, що подібне рішення дасть жителям підконтрольної частини Донбасу гарантії того, що у нас все буде Україна, а також дозволить економити щомісяця по п'ятдесят мільйонів гривень, які наразі витрачають на утримання Луганської та Донецької О В А. Проєкт передбачає, зокрема, передачу до складу Харківської області зі складу Донеччини Краматорська, Дружківки, Костянтинівки, Слов'янська, Святогірська, Лимана, Часового Яра, Сіверська та інших населених пунктів. Зі складу Луганщини залишків підконтрольних Україні територій у Сватівському та Сєвєродонецькому районах. Меншу частину території Донеччини пропонують включити до складу Дніпровської області. Наразі проєкт «Скороход» надійшов на розгляд профільного комітету Верховної Ради.